Бої не вщухають поблизу Соледару. Артилерійські дуелі тривають майже цілодобово. До бійців, які тримають оборону на цій ділянці фронту, їздила наша знімальна група. Бачили, як працює підрозділ вогневої підтримки. Їхній матеріал з околиць міста подивіться зараз.
На дорогах Донеччини війна відчувається як ніде близько. Скрізь бойова техніка і військові. Ми прямуємо до Соледару, однієї з найгарячіших ділянок фронту. Інтенсивні бої довкола міста точаться вже шість місяців. За цей час росіяни потрощили своїми снарядами всю інфраструктуру і більшість будинків. Вибухи тут не вщухають. На околиці Соледара нині йде бій, чути і стрілецьку зброю, і важкі вибухи, тобто працюють танки, артилерія. Місто здригається від розривів, на вулицях порожньо. Вже ближче до лінії фронту нас зустрічають військові.
Інтенсивна стрільба вже хвилин п'ятнадцять, мабуть, мабуть, іде. Оте, що ви чуєте стрільбу е, артилерійську, скажімо так, е, це тут і не стихає, в принципі, ніколи.
Обстановка військова, йде війна. Застосовує противник авіацію, артилерію, застосовує піхоту. Броні зараз менше у них іде, вони зараз її бережуть.
А чому бережуть?
А, тому що у них дуже великі втрати.
Це хлопці з підрозділу вогневої підтримки. І їхня найперша задача – підставити плече і прикрити піхотинців під час бою. Бійці швидко визначаються, з якої зброї працюватимуть. Паралельно на роботу висуваються і коригувальники. Нині ані артилерія, ані міномети не працюють наосліп. Вогонь коригує пташка у небі.
Ну, летимо в гості до росіян, подивимося, як у них самопочуття трошки гірше їм зробимо. Великих кабанчиків, маленьких посилаємо їм.
Тільки з першого погляду здається, що пілотувати дрон – це легко. Насправді ж на політ впливає дуже багато факторів, зокрема ворожі засоби радіолокаційної боротьби і погода.
Кадет, режим аса.
Опять?
Да.
Все, в режимі аса не можна ні коригувати, не можна нічого робити.
Треба тільки повертатись додому.
Да.
І то я можу не сісти. Працювали якісь реби, в нас немає ніякого зв'язку, ми повертаємося в аварійному режимі.
У такі моменти й потрібні навички та досвід оператора, який керує пташкою. Аби коптер не лише повернути, а й підняти знову. Мінометники чекають на коригування.
Все, всі живі, всі щасливі, міняю акумулятор, злітаємо заново.
З другої спроби коптер долетів до визначеної точки.
Ось тут вони, ось тут вони і ось тут вони.
А що у них там є? Там багато живої сили, техніки.
Взагалі тут тільки, тільки жива сила. Техніки немає, вона під'їжджає. Під'їжджає, відпрацьовує і їде геть.
Мінометники отримують точні координати й установки починають працювати.
Постріл! Постріл! Постріл!
Два постріли пристрілочні і далі коригування робить свою справу. Міни влучають у ціль. Нині артилерійські баталії тут не вщухають.
Увага! Постріл!
Обстановка вона е, складна в плані інтенсивності артилерійських обстрілів. У мене не так багато піхотних е, стичок, як більш артилерія працює. Е, у інших е, підрозділах, знаю, дуже багато йде піхотних боїв.
На цьому напрямку російські піхотні атаки змінили свій характер. Якщо раніше росіяни бездумно кидали на штурм величезний ресурс живої сили, то нині ситуація змінилася.
Вони вже якісь тактичні прийоми, які перебіжки, там менші групи по четверо, там по троє вони пересуваються. Тобто вони вже ну, стережуться, бережуться, хочуть також жити, мабуть.
Однак спроб прорвати українську лінію оборони біля Соледару окупанти не полишають, атакують і обстрілюють місто мало не цілодобово.
До холодів вони хотіли зайняти десь якісь більш вигідні позиції, ніж у них вони зараз є. А оце прильот уже.
Не зірвався.
Десь пролетів над нами.
Ну, десь поруч, да, але не розірвався.
Да.
Але значить, зараз буде другий десь.
Давайте вниз може.
Спускаємося, так? Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.